От якщо у нас є якісь там задуми на перепланування, то от в обмірному плані от в нас є вже всі, що треба розміри. Це є супер. На плані демонтажу нам всіх розмірів не треба. І як це добре, що ми розставляли обміри, ось, і їх нема. А чого їх нема? Тому що вони є на шарі обміри. Це дуже добре. Чому? Тому що тепер нам потрібно лише подати розміри на ті елементи, які ми пропонуємо під демонтаж. Вони тут жовтого кольору, я навмисно налаштувала. Ну, не знаю, мені сподобався жовтий. Якщо вам потрібно буде змінити колір, то ми це змінимо. Ось. І ось тут, там, де обміри наразі, ми шукаємо демонтаж. Пробираємо демонтаж. Якщо його немає такого пошуку, то шукаємо десь ось тут. Але ну, в 26-му є вже, якщо не помиляюся. Так, є демонтаж. Два рази обрали демонтаж. І тепер клацаємо по, от, наприклад, прив'язка і пройом. Раз, два, три. Поставили. Далі ось тут прив'язка до кута і те, що ми демонтуємо, є. І третій варіант, тут навіть прив'язки до кута не треба, просто ось цю штуку поставили на бік. І фішка в тому, що ми тепер переходимо у монтаж, і цих розмірів нема, і обмірного теж розміру нема, а так і має бути, бо ми очищуємо від лишнього. В дизайні дуже часто принцип полягає в тому, що ми очищуємо від лишнього. Так само тут всі сині елементи тепер треба поставити, але ставимо ми їх в наступному шарі, який буде називатися монтаж. Ключове слово монтаж. Пробираємо монтаж. Ось так, і до кута. Раз, два. Ну, ніби та сама логіка, але все ж таки тут монтується. Будьте уважні, бо якщо невеличкий, отут у мене є невеличкий кутик, ArchiCAD може на бік перехилити. Тому вирівнюємо ось так. Це все з навиками приходить, але на око треба дивитися, щоб ми не скосили, бо там тоді розмір буде інакший. Так само в монтажі в цьому статусі всі елементи, які ми монтуємо, тобто закрили пройом, значить треба показати, наскільки ми закрили пройом. Ось, і отак гарно все розставляємо, усі оці елементи, і що є дуже вигідно, що на наступному кресленні їх не буде. Тобто всі розміри, от які ми там проставляємо, всі тримаються саме того, що потрібно. Тут все, що стосується обмірного плану, тут все, що стосується демонтажу, і в синьому цьому варіанті ми маємо розміри, які стосуються монтажу. І на плані умеблювання у нас є чистий аркуш для наступного креслення.